Як швидко змінюється погода. Опа! Друзі, в горах все змінюється дуже швидко. Тому я спробую записати невеличкий репортаж з місця подій, як то кажуть. Не можу похвалитися тим, що я гарно дуже їжджу, але буду їхати тоді, коли... А! Тоді, коли зможу, буду записувати. Давайте. Це ми стартуємо. Вже внизу нічого не видно, бо замело. Висота дві тисячі вісім, дві тисячі вісімсот висота. Тут я можу їхати, в принципі, отак з вами розмовляючи. Великої швидкості не буде особливо, але краса, ви подивіться самі. Не швидко, але гарно. Мені подобаються такі спуски. Подивіться на ці гарнючі дерева. Воно спуск. Ми поїдемо кудись там, де не так сильно зимно. Класно. Подивіться, про... проминаю. Головне мені дивитися, куди я їду. Ой-ой-ой, подивіться, яка хуртелиця попереду. Може, окуляри знадобляться, я маю надію, що не знадобляться. Так, тут кінець зв'язку, бо трошечки починається.